Всім доброго дня. Обійшов город. Два дні назад бризкав жука колорадського на картоплі. Прийшов, подивився, чи попадав. Ну так не видно ніби. Слава Богу. Картопля цвіте, але дощів таких значних нема. Хотілося, щоб зараз не мішав би дощик, бо деяких, ну, земля є, що потріскала між рядки, ну, тріщини є. Тут я трошки десь проходив. Ох, хоч підпушив, щоб тріщин не було видно. Засипати їх, бо волога уходить. Так. І чим хотів похвалитися. Буквально тиждень назад придбав я собі нову техніку. Ну, не нову, вона беушна, ну, але людина та й по паспорту подивився, в тому році купили собі. Попробували, це не їхнє. От мотосапа. От така. Переробив я її сам. Вона була в заводській комплектації, ці колеса стояли ззаді. Я попробував, як воно працює, неважно, заривається погано, коротше, кожен раз підривати його. Я переробив, подивився, як всі переробляють, поставив сюди угольнички. Два колеса спарував, щоб ширше було. Тут регулюється. Ну, коротше, відоси подивився, як люди роблять, і зробив, поставив ножа. Ножа я взяв от свого посадного старого ручного. Ну, вже все-таки тут мотора нема, мені важко його пхати буває деколи. Ножі тут міняються. От самий менший на вісімнадцять, цей на тридцять п'ять, а цей йде на двадцять вісім шириною захвату. Нічого тут не переробляв в тій мотосапі, тобто так, підрегулював трошки карбюратор, чуть-чуть прикрутив, е, бензину зменшив, бо не було тої сили, оборотів не давало. І тут взяв фрезу. Два з цих, з цієї фрези загнув от два кінця, щоб цю сторону було. Захват має зараз так е, рівно тридцять. Отут загнув теж так само ножі. Е, не, не було тут, коротше, вставив тут, як бачите, отам, якщо може видно, шайба з трубки вирізав. Бо було таке, не знаю, де там, що там мало стояти, ну, коротше, ніби був трошки шат. Ходило по оськи, то я взяв трубку, ставив звітом і звітом, а вона десь міліметрів п'ять, якраз, щоб не болталося. Ну, а так, пробував, коли отримав, брав, коротше, договорився з чоловіком, він на O L X продавав.
Ну, сума так собі, приємлема була. Зараз нова така в нас стоїть в районі п'ять тисяч вісімсот. Я заходив в магазин, питав. Ну, там гарантію дають на рік. Тут з чоловіком сторгувався. Він вислав, я тільки привіз додому, мотора завів, роби, все добре. Каже, буквально трошки попрацював ним. Ну, там видно було і по ножах, що краска тільки-тільки позлазила. Та й отаке, ну тепер вже буде легше. Ну, на слідуючий рік то точно буде купа роботи. Так що всім дякую, що дивитесь мій канал. Всім міцного здоров'я, хороших врожаїв і мирного неба.